Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Новини зі світу футболу. Мудрик знищив оборону Ліверпуля. Ярмолюк забив у третьому матчі поспіль і цькування українців в Іспанії та багато чого іншого. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк продовжує результативно виступати у складі англійської команди. Брентфорд 2 зустрівся у товариській грі з Хаддерсфілдом. Перемогу святкували останні з рахунком 3-2. Але у складі Брентфорда черговим м'ячем відзначився Ярмолюк вже втретє поспіль. Також Брентфорд виклав гол Єгора. Челсі похвалився відео, як Мудрик знищив легенду і феєрично познущався з одного з найдорожчих новачків Ліверпуля. Постійна загроза від дебютанта, підписала відео прес-служба. У ролик потрапили кадри, де українець декілька разів перехитрив 42-мільйонного Гакпо. Не помітив агресивного пресингу 80-мільйонного Дарвіна, а також двічі вказав на місце наддосвідченому Мілнеру. Зозуля вкотре став жертвою образ іспанських фанатів. Скандальний інцидент стався під час матчу 20-го туру 3-го дивізіону чемпіонату Іспанії між командами Депортіво та Райо Махадаона. У другому таймі з одного з секторів вболівальники господарів почали ображати українського форварда гостей Романа Зозулю. Через це арбітр призупинив гру на 60-й хвилині. Пауза тривала приблизно 1,5 хвилини. Глядачів закликали припинити таку поведінку. В іншому випадку матч було б завершено достроково. Всі гравці та персонал Брістоль Роверс поголили голову на підтримку півзахисника Ніка Андертона, у якого минулого року діагностували остеосаркому, рідкісну форму раку кісток. Ювентус можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Стара сеньора ризикує отримати набагато серйозніші покарання, ніж зняття 15 очок у чемпіонаті Італії. Італійські ЗМІ вже пишуть, що УЄФА виключили стару сеньору зі змагань під своєю егідою і називають терміни дискваліфікації від 2 до 3 років. Покарання залежить від того, чи відречеться нове керівництво Ювентуса від ідеї Європейської суперліги, прихильником якої був попередній президент Андреа Аньєлі. Наслідки можуть бути ще більшими, адже у разі відсторонення від Єврокубків команду планують покинути найкращі футболісти. Шахтар цікавиться бразильським півзахисником Сан-Паулу. Гірники поклали око на вихованця шестиразового чемпіона Бразилії, а саме на Патріка Рейса. До слова, Патрік вихованець Сан-Паулу, виступав переважно за Ю-20, однак має за плечами два матчі за основу. Також викликався у розташування збірних Бразилії Ю-17 та Ю-18. Його контракт з трьохколірними чинний до квітня 27-го року. Трансфермаркет оцінює його в 1 мільйон євро. Ерлінг Холанд оформив хет-трик у ворота Вулверхемптона. На рахунку норвежця вже 25 голів у АПЛ. Це більше ніж у 10 команд, які знаходяться під Сіті. Що ж, дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.